Для того, щоб відбудовувати Україну, зокрема у Варшаві відбулася виставка і конференція для залучення міжнародного фінансування. Протягом 2 днів до заходу долучились сотні учасників з понад 20 країн світу. Подію організували під патронатом Міністерства енергетики України. Метою заходу було залучення грошей для відновлення українських громад та підтримки міст та регіонів, які прихистили мільйони переміщених сімей. Крім цього, учасників заохочували до допомоги у відновленні об'єктів критичної інфраструктури України, які зазнали пошкоджень внаслідок військової агресії Росії.
Про цей захід, зокрема, поговоримо з Арсенієм Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, про які можливості для відбудови України говорили в рамках цього заходу і які рішення або узгодження були досягнуті у ході роботи?
Ну, я бачу великий позитив, те, що сьогодні відбувається дійсно багато конференцій, на яких багато країн, не тільки держави, але і приватний сектор активно дискутує про відбудову України, про підходи, про можливості. Це важливо. І те, що сьогодні і Міністерство енергетики, і наші інші міністерства комунікують і працюють з партнерами, це важливо, тому що ми маємо розуміти, без приватних інвестицій ми не відновимо сьогодні нашу державу. І треба розуміти, що успішний досвід Хорватії показав, що ставка на відновлення економіки, вона працює. Тому що та ж сама Боснія і Герцеговина зробила ставку на відбудову інфраструктури, а другим темпом економіки це не спрацювало. Тому я бачу в цьому насправді великий позитив. Звичайно, що цьогоріч була Лондонська конференція, ми очікуємо Берлінську конференцію з відбудови велику, але між тим зараз цими днями у Франції відбувається конференція, де Київщина і Чернігівщина себе презентує. Тому постійно йде цей діалог з державами, з партнерами, з приватним сектором. Ви знаєте, що іноземний бізнес сьогодні готовий інвестувати в Україну. Звичайно, є два аспекти. Це брак інформації, який сьогодні присутній, і це ризики. Тому сьогодні завдання нашої держави максимально працювати для того, щоб сюди йшли інвестиції приватні. Чому? Тому що будь-яка криза – це можливості. І нам важливо, щоб, прийшовши сюди інвестиції, ми почали відновлювати нашу економіку, відповідно повертати людей і навколо цього відбудовуватися інфраструктура. Принцип, який задекларував президент Зеленський у питанні відбудови, що має бути краще, ніж було.
І в контексті нашої євроінтеграції, звичайно, що сьогодні Верховна Рада, і ми працюємо над тим, щоб приводити у відповідність наше законодавство до європейських стандартів, європейських підходів, енергоефективності, екологічності, вторинної переробки, використання будівництва. Тому сьогодні ми над цим працюємо. Я хочу сказати, що при кожній адміністрації створений регіональний офіс міжнародного співробітництва. З такою ініціативою виступив Офіс президента на квітневій великій конференції міжнародній Конгресу місцевих рад. І сьогодні вони працюють над залученням як партнерів держав, регіонів, так і приватного сектору.
Пане Пушкаренко, напередодні Латвія передала чергову допомогу Чернігівщині в рамках шефства над цим регіоном. А як взагалі розвивається співпраця між Ригою і Черніговом?
Ну, загалом я хочу зазначити, що що Латвія одна з тих держав, яка визначилась з регіоном у підтримці і допомозі у відновленні, у відбудові. Власне, ця ініціатива прозвучала, ця формула президента Володимира Зеленського прозвучала ще в березні 22-го, коли він запропонував державам світу, що держава обирає собі для допомоги і підтримки фокусу уваги якийсь конкретний регіон чи місто. І, власне, Чернігівщину обрала Латвія так само на конференції в Лугано літку 22-го року Чернігівщину також обрала і Франція. І сьогодні ці дві країни працюють. Так, дійсно, вчора в День Збройних сил, в День Святого Миколая, Рига передала чергову допомогу партію автобусів від міста Риги, від столиці Латвії. А загалом в цьому році Латвія виділила 5 мільйонів євро, виділяє на наступний рік 5 мільйонів євро, якраз на відновлення регіону, соціальні об'єкти, укриття. Франція сьогодні, якщо я не помиляюсь, 6 мостів вже відновила або в процесі відновлення на Чернігівщині. Тому сьогодні ця робота йде, і добре, що є Естонія, яка допомагає Житомирщині, є Данія, яка допомагає Миколаївщині. Тобто, що є держави, які опікуються конкретними регіонами, і це дуже практична і швидка конкретна допомога на місцях, чого сьогодні потребують наші регіони, які безпосередньо страждають або постраждали від широкомасштабного вторгнення Росії.
Щодо участі Естонії, про яку ви згадали у процесі відбудови Житомирщини, ми знаємо, що нині в Україні перебуває з візитом екс-міністерка зовнішніх справ Естонії Ева Марія Ліймець, і ми знаємо, що вона також відвідує Житомирщину. І в контексті співпраці між Україною та Естонією у питанні відбудови Житомирщини, які проекти обговорюються і які можливості для цього відновлення оця співпраця відкриває?
Так, дійсно, сьогодні Єва Марія Лімець, колишня міністерка закордонних справ Естонії у 2021-2022 роках перебувала на Житомирщині. До речі, вона широкомасштабне вторгнення зустрічала у Києві, тоді був візит балтійських міністрів закордонних справ. І сьогодні обговорювалось в обласній військовій адміністрації питання об'єктів відновлення на наступний рік. Я хочу зазначити, що в цьому році Естонія побудувала новий дитячий садок в прикордонному Овручі, допомогла відновити зруйнований Росією міст в Малині через річку Ірша. Обговорюється проєкт на наступний рік, це і Малинська музична школа, це і інші об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі мости. Естонія і місто Таллін загалом разом передали 42 автобуси для наших громад, в тому числі для військових потреб. От, зокрема, сьогодні Єва Марія передала один з автобусів для одного з військових підрозділів. Тому це важливо, як я зазначив, коли держава комплексно працює з регіоном, є акцент, є конкретний результат. Ну і сьогодні ми обговорювали, зараз кожна обласна військова адміністрація розробляє нові стратегії відновлення. Раніше це були стратегії розвитку, зараз стратегії відновлення в зв'язку з викликами регіону. І тут важливо, щоб ті країни, які патронують той чи інший регіон, були активні долучені. Тому ми сьогодні про це говорили із головою обласної адміністрації, і з Євою Марією Лімець, участь естонської сторони у підготовці цієї стратегії по відновленню, тобто це, як я зазначив, не тільки інфраструктура, але й економічне відновлення, інвестиції, робочі місця. Тому ми сьогодні працюємо, знаходимо партнерів. У нас спільно з Естонією і завдяки особисто зусиллям першої леді України Олени Зеленської приєднується до відновлення Житомирщини Португалія, яка бере на себе зобов'язання відновити 25-й ліцей в місті Житомир, який був на початку березня зруйнований Росією. Тому сьогодні працюємо з нашими партнерами як і глобально, так і локально для того, щоб відновлювати Україну. Хочу, до речі, зазначити, на наступному тижні відбудеться конференція з стратегічної ролі Румунії у відновленні України. Румунія зараз активно сприяє нашому експорту і дійсно хоче долучитися. Навіть нещодавна зустріч прем'єр-міністра Румунії Чолаку з держсекретарем Блінкеним, він наголосив, що Румунія хоче займати стратегічну роль у відновленні. Це важливо, коли сьогодні партнери виходять з такими ініціативами не тільки до України, але і до наших інших партнерів, в тому числі і стратегічних.
Дякуємо вам за інформацію. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому відеозв'язку.